Семестр. Як зазвичай будь-який семестр, ми починаємо з правил поведінки і безпеки життєдіяльності в комп'ютерному класі. Ну, на жаль, ми зараз не в комп'ютерному класі, але певні правила поведінки ми з вами обговоримо. Перше, що я з вами хочу обговорити. По-перше, зрозуміло, що комп'ютерний клас – це приміщення підвищеної небезпеки, вимагає особливих правил поведінки. А саме, ну, я сподіваюся, що, в принципі, ви вже дорослі, тобто розумієте, що пальці, ну, у вас же і пальці в розетку, мабуть, не влазять, тому, але перевіряти я вас дуже прошу, не треба, влазять чи не влазять. Тобто не треба просто їх туди сувати. Далі, ну, звичайно, що ми не чіпаємо ніякі дроти і так далі. Тобто намагаємося, знаємо, що від моніторів йде випромінювання, пам'ятаємо про це. Зрозуміло, що від, скажімо так, від новітніх моніторів випромінювання йде менше, ніж від старих, але все ж таки воно все одно йде. Тому, якщо у вас щось сталося з комп'ютером, в залежності від того, що сталося, вам треба його полагодити. Ну, по-перше, покликайте дорослих, якщо дорослих немає, то тоді, якщо самі хочете, якщо ви впевнені в своїх діях, тоді, ну, зробіть те, що ви знаєте. Якщо не впевнені, то краще тоді просто вимкніть його і все, аварійно як-небудь. Хоча краще його аварійно не вимкати, але все ж таки. Далі. Про що ще? Так, ну, в принципі, перебувати і так далі. Це і так зрозуміло. Не торкайтеся монітору з тильної сторони. Якщо щось сталося, то тоді вже краще покликайте дорослих, щоб вони вам допомогли полагодити ту чи іншу проблему з комп'ютером. Я маю на увазі з точки, ну, тобто, якщо щось фізичне, скажімо так, сталося, ну, тобто не в самому процесорі, а ну, тобто, з самою технікою. Далі. Намагайтеся не порушувати порядок вмикання та вимикання апаратурних блоків, тобто як комп'ютером це запрограмовано, так воно повинно відбуватися. Тобто не треба, якщо вам треба швидко вимкнути комп'ютер, це що стосується комп'ютера, звичайно, ноутбук, якщо ви з розетки вимкнете, він ще дотримає батарею певний час, якщо він працює без підзарядки. Звичайно, є такі, що без підзарядки вже не працюють, тому краще все ж таки вимкніть комп'ютер, а потім вже вимикайте його з мережі, з електричної. Далі. Відповідно, ну, я розумію, що класти на комп'ютер та його складові сторонні речі, ну, скажімо так, якщо в кабінеті інформатики це ще було можливо, то зараз це виглядає, ну, можна сказати, фантастично. Так? Чому? Тому що, ну, в принципі, можна так сказати, я думаю, що, в принципі, у вас Зараз робоче місце приблизно таке, як ліворуч на фотографії, так? Тобто там і ручки, і зошити, і так далі. Тобто все знаходиться поряд, ну тому що зараз по-іншому, в принципі, неможливо. Можу сказати, що в мене щось, ну, така схожа ситуація теж. Тут і якісь ну, тобто конспекти уроків, і ще щось, те, що я заповнюю, ну, тобто чернетка журналу і так далі. Тобто все одно нікуди ми від цього не дінемося, все одно робоче місце буде саме таким. Але дуже прошу вас, щоб у вас робоче місце не було як на картинці праворуч. Тому що, ну, зрозумійте, що їсти за комп'ютером це не зовсім корисно буде, а навіть шкідливо для комп'ютера. Захотіли попити чаю, краще підіть на кухню, попийте чаю, кави, там все що завгодно, і приходьте працювати. Тому що один необережний рух, і ваша клавіатура не скаже вам дякую за те, що ви її зальєте. Краще цього не робити. Далі. Ну, відповідно, не торкайтеся комп'ютера вологими руками, а також у вологій одежі. Ну, тому що комп'ютер не полюбляє вологість. Далі, ну і обов'язково такий момент, якщо ви почули запах горілого, то одразу вимикайте комп'ютер або будь-яку іншу апаратуру з мережі і, відповідно, повідомте про це. Ну, вчителя вам зараз немає сенсу повідомляти, повідомляйте про це батьків. Тобто, якщо щось сталося, повідомляйте про це батьків, і до того, поки не виправите ситуацію, краще комп'ютер не чіпати. Далі, ну, відповідно, як треба сидіти за комп'ютером, хоча, в принципі, більшість з вас сидить, я зараз покажу, як у мене на слайді це є. Намагайтеся сидіти саме таким чином, але все одно у вас це не виходить, тому що ви то лежачи, то іще якось сидите. А я розумію, що ви, в принципі, розташовуєтеся зазвичай, ну, тобто, або, звичайно, що, до речі, де правильно сидить дитина? На якому, на якій?
На другому малюнку.
На другому малюнку. Ну, ви зазвичай сидите як на четвертому, тому, в принципі, така нормальна ситуація. Але намагайтеся сидіти рівно. Чому? Тому що краще слідкувати за своїм здоров'ям зараз. Це все. Коротко по що стосується правил поведінки в комп'ютерному класі, це все. Тепер переходимо до уроку. Сьогодні будемо більше писати. Сьогодні будемо більше писати, тому записуємо тему уроку. Класифікація програмного забезпечення, поняття інсталяції та деінсталяції програмного забезпечення.
Ну, те, що ми, в принципі, з вами вже розбирали, що інформатика – це наука, що вивчає методи та засоби опрацювання, передавання та зберігання повідомлень. Ну, тобто, давайте розберемо, які в нас сьогодні, ну, тобто, яке програмне забезпечення в нас встановлено. Що таке взагалі програмне забезпечення? Під програмним забезпеченням розуміють сукупність програм, що виконуються обчислювальною системою. Тобто програма – це записаний у певному порядку набір команд, виконання яких забезпечує розв'язання конкретного завдання. А саме, тобто, які бувають програми в нас? Програми – це, ну, тобто, програми можуть бути використовуватися для опрацювання текстових даних, графічних, мультимедійних, а також є певні програми для керування роботою комп'ютером, його пристроєм, тобто принтер, сканер, монітор та інші. Відповідно, так, сукупність цих програм і називають все повністю програмне забезпечення. Тепер ми з вами запишемо пізніше все повністю, або давайте, знаєте як, давайте ми почнемо з ось такого слайду. Зробіть собі ось таку схему. Програмне забезпечення. Відповідно, все програмне забезпечення поділяється на системне, систему програмування і прикладне програмне забезпечення. Зараз поясню, яка між ними різниця. Тепер, що стосується забезпечень, класифікації програмного забезпечення, системне програмування, тобто це забезпечення, призначене для керування роботою складових комп'ютера та обміном даних між ними. Запишіть це собі, але, ну, зробіть так, щоб воно було скорочено. Ну, можете трошки скоротити. Головне, щоб зрозуміли. Я зараз покажу, в принципі, де можна знайти більшість з цих моментів. Якщо коротко, що таке відновлення системи? Ну, дивіться, наприклад, стався у вас якийсь збій в системі, ну, наприклад, сьогодні в нас 18 січня, а останнє оновлення було, ну, наприклад, десь 10 січня, а до цього оновлення було 7 січня, так? Наприклад, от сьогодні у нас 18 січня, останнє, а до цього було, наприклад, 7, ну, або 6 січня, так? Тобто ви відновлюєте систему на момент, тобто на 10 січня, якщо стався якийсь збій, або на 6 січня. Ну, тут ви вже обираєте, вам пропонується кілька разів, якщо кілька разів це було, або, ну, тобто, або так, або так. Далі. Тепер, що таке дефрагментація? Тепер, що таке дефрагментація диску? Дивіться, такий момент. Як це можна зрозуміти? Дефрагментація диску. Наприклад, уявіть собі, ось ваша кімната. Уявили?
Ось ваша кімната, наприклад. І, наприклад, от у вас стоїть, наприклад, ось тут якась шафа, так? Або, наприклад, нехай буде не кімната краще, а кухня. Ну, тому що на кухні, в принципі, все поряд розташовано, так? Ось тут якась, наприклад, шафа, тумба і так далі. Тут, наприклад, стоїть газова піч. Отут, наприклад, холодильник. Ось десь тут стіл, наприклад. Так? Зручно розташовано. Якщо воно ось таки, між кожним видом меблі буде або техніки буде порожнє місце. Зручно розташовано чи ні? Як ви думаєте?
Ні.
Не зовсім, правильно? Тепер, що таке дефрагментація диску? Диск, ну, тобто, коли ви натискаєте дефрагментація, він ось ці порожні місця, давайте їх повернемо, він ось ці порожні місця, він їх, тобто він їх заповнює. Він їх заповнює і робить таким чином, щоб, ну, тобто, щоб у вас було більше місця на вашому диску або в вашій, ну, тобто тут в нашій кімнаті, а там на диску. Тобто робить таким чином, щоб ось це місце залишалося порожнім, відповідно, щоб на нього можна було щось завантажити. Зрозуміло? Коротко. Далі, якщо говорити про очистку диску. Очистка диску, тобто там ви обираєте самі дані, які треба на диску видалити, або, ну, тобто, також комп'ютер пропонує вам варіанти, ну, наприклад, встановлена в мене програма, або, наприклад, якась гра, яку, ну, тобто, якою я не користувався або не грав року, наприклад, з 2000, ну, нехай 18-го. Тобто 5 років воно встановлено, але ну, воно мені не треба. Комп'ютер вам запропонує, тобто ви давно не користувалися, чи може його треба видалити. Такий варіант можливий. Тепер, ну, монітор ресурсів, до речі, де можна побачити монітор ресурсів? У вас є ось таке. Так, монітор ресурсів. Зараз я відкрию. У вас є ось така штука на комп'ютері. Називається вона диспетчер задач. Побачили? Яким чином можна, ну, тобто, де її можна знайти? Ви можете її знайти або тут диспетчер пристроїв, ось він, диспетчер задач. Правою кнопкою, дивіться, давайте я повністю відкрию зараз монітор. Де він тут екран? Ось він.
Відкрилося, відкрилося. Або дивіться, правою кнопкою миші натискаєте на меню пуск. Давайте зараз я закрию. На меню пуск. І, відповідно, ось він, диспетчер задач. Або три клавіші Ctrl-Alt-Delete. Я думаю, чули про таке, точно повинні були чути. Тепер, що в нас розташовано в диспетчері задач? Тобто ті процеси, які виконуються. Тобто в мене це основні процеси, які були відкриті, фонові процеси, тобто без яких комп'ютер не може працювати. Так, ну, тобто, можете побачити продуктивність вашого комп'ютера. Тобто, бачимо, як працює процесор сам, як працює оперативна пам'ять, відповідно, як працює Wi-Fi. Бачимо, що він, ну, тобто, стрибає, може швидко, може повільніше. Ну, тобто, зараз 3, коротше, в середньому десь 3 мегабіти в секунду, так? І як працює графічний процесор, тобто відеокарта, коротше. Тобто можна це все побачити. Можна це все побачити. Одна і інша. Тобто ось таким чином. Далі. Про що ще у вас тут йде мова? Ага, відомості про систему. Де можна знайти відомості про систему? Відомості про систему можна знайти, якщо ви... Зараз я все позакриваю. Зайве. Відомості про систему. Якщо ви натиснете правою кнопкою миші на комп'ютер, мій комп'ютер, цей комп'ютер, в усіх він називається по-різному. Далі. Властивості натиснули. Відповідно, ось він вам характеристику пристроя. Тобто, як він у вас, ім'я пристроя, ну, в мене воно стандартне, який процесор, скільки оперативної пам'яті, який код пристрою, код продукту, тобто тип системи. Про це все ви можете і, відповідно, характеристики операційної системи. Ну, тобто, в мене Windows 10 домашня, у вас в кожного буде, ну, тобто, в когось така сама, в когось інша буде. Це зрозуміло? Далі, тепер продовжуємо. Продовжуємо. Рухаємося далі. Тобто, про системне ми коротко... Момент. Про системне ми коротко поговорили. Тепер, також існує в нас на комп'ютері прикладне програмне забезпечення. Тобто вона призначена для реалізації конкретних задач опрацювання даних, які розв'язує користувач у ході своєї діяльності. Ось це також запишіть. Ось це також запишіть. Давайте коротко.
Тепер коротко, де в нас ну, тобто, що таке прикладне програмне забезпечення, де воно використовується, як ви бачите на слайді. Тобто, це можуть бути такі програми, як, наприклад, Paint, це різноманітні браузери, Safari, Opera, Google Chrome, Mozilla Firefox і Internet Explorer. Ну, зазвичай, не знаю, як хто з вас, в принципі, я колись користувався дуже давно Opera, зараз основний браузер – це Google Chrome. Тобто, ну, звичайно, що ті, хто користується, мабуть, макбуками, в них основний браузер Safari, скоріш за все. Тобто, і, відповідно, офісні програми, ну, тобто, тут зображені Word, PowerPoint і Excel, так. Окрім того, ми ще будемо в цьому році вивчати базу даних Access. Також існує Microsoft, те, що я вам сказав, Microsoft Access, Microsoft Publisher, це те, щоб швидко пригадати. Ну і, в принципі, ще багато програм, тобто, про які, в принципі, згодом ми все дізнаємося. Далі. Також існують певні системи програмування, тобто те, що ми говорили, так? Ну, тобто, системи програмування, тобто це і Scratch, з яким ви працювали в 5-6 класі, да? Delphi, не знаю, було, не було у вас, не пам'ятаю. Free Pascal, можливо, було, Visual C++ навряд чи, Python тим паче. Тому, ну, тобто, скажімо так, з найпростішого те, чим ви могли вже зіштовхуватися, це Scratch і Free Pascal. Тобто Python, він такий один з найскладніших, мабуть, мов програмування. Ну, можливо, ще з C++ або з C++ стикалися. Далі. Це ми з вами розібрали. Тепер, які існують ліцензії? Ну, про ліцензії ми коротко, так? Існують комерційні, існують, відповідно, пробні ліцензії. Чим вони відрізняються? Комерційна – це коли ви за користування певними програмами, ну, наприклад, за програми Microsoft Office ви платите певні кошти, або за користування ліцензійним Windows. Також ви сплачуєте певні кошти. Але ліцензія програми вільного користування, тобто ліцензія передбачає вільне користування програмами без виплат. І, відповідно, також є з відкритим кодом, тобто ті програми, які ви можете не тільки безкоштовно використовувати, але і можете вносити зміни в них. Тобто вам надається право, ви можете вносити в них зміни. Тепер, що стосується інсталяції, деінсталяції програм. Інсталяції програм зазвичай відбуваються, тобто ви відкриваєте папку з програмою, з певною, яку завантажили. Для того, щоб встановити її, ви використовуєте ось такий файл setup. Ну, зазвичай, якщо ви завантажуєте, він завжди є.
Ви використовуєте ось такий файл setup, відкриваєте його, далі він вам пропонує, що робити. Зазвичай, тобто файл setup та або, можливо, варіант ще install, він от з розширенням exe. Тобто це для Windows. Для інших, ну, тобто install h або може бути deb, ну, але це для Linux вже, тобто це інша операційна система. У нас зазвичай такі файли будуть розширенням exe. Далі, тепер, де можна видалити програму? Про інсталяцію коротко поговорили, де можна видалити програму? У вас, тобто ви натискаєте пуск, панель керування, там, де програми, видалення програм. Обирайте програму, яку вам треба видалити, і, відповідно, натискайте видалити, ну, тобто у вас тут видалити через дріб змінити, але зазвичай він, ну, тобто, видаляє програму, він там нічого не змінює, він вам пропонує її видалити. Тобто видалити можна за допомогою панелі керування і, відповідно, видалення, такий процес називається, якщо процес встановлення програми називається інсталяція, то, відповідно, ну, якщо логічно подумати, то процес видалення – деінсталяція. Тобто трошки навпаки. Питання. А також ваше домашнє завдання. Я вам зараз вже все повернули до нових знань. Тобто, якщо не видалили знову, сподіваюся, що ні. Зараз я вам в нові знання, ну, для синхронників, в принципі, і в Classroom, я вам додам посилання на тест, ну, тобто на домашнє завдання. В домашньому завданні у вас буде тест за тією темою, яку ми сьогодні розглядали.